Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді це Renault Trafic, дві тисячі чотирнадцятий рік покупка, оригінальний заводський пас-, грузопасажир. От, подивіться, який салон, на двоє розсувних дверей, понизу труби стоять, оригінальні сидіння, триста тисяч ріднього пробігу, двохлітровий двигун, вісімдесят чотири кіловата. Щойно приїхав з-за кордону. Так, покажемо вам під капотом, як ви бач-, щоб ви бачили, як виглядає автомобіль. Подивіться, яка гума. Автомобіль просто в чудовому стані. Зараз ми його вам заведемо. Ви послухаєте роботу двигуна. Заве-, заведіть двигун. Зараз покажемо, як він працює. Друга сторона. Це є довга база. Протитуманні фари. триста тисяч ріднього пробігу. Мотора не чути. Що таке дійсно оригінальний пробіг. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.